Друзі, всім привіт! Відео на цьому каналі на дуже важливу тему. Тему е, того, що ми можемо керувати своїм тілом і ми можемо зцілювати своє тіло. Е, теж спробую дати таку установку на те, щоб зцілити своє тіло. Але сьогодні скажу, що сьогодні перше грудня. Я повернулася від стоматолога. Для мене сьогодні це е, дуже серйозна дата, е, тому що рік і п'ять місяців я носила брекети. І це криві зуби, це було кармічно в моїй натальній карті, те, що я мала пропрацювати в цьому житті. І е, ціле життя своє, стільки років я бачила себе з кривими зубами, я завжди закривала рукою, я стидалася. Ніхто, ті люди, які мали таку проблему кривих зубів, вони розуміють, про що я говорю. І коли ти починаєш носити брекети, тобі спочатку незвично, потім ти звикаєш, і потім тобі буде незвично. Тобто от сьогодні прийшов той момент, коли і сьогодні мені мають знімати брекети, а я не готова, тому що я до них звикла. І коли мені зняли брекети, показали ось ці зуби, показали мене ось з тими зубами, я була в шоці. Для всіх це було звичний день, звична е, ситуація. А для мене, по-перше, що це етап зняття брекетів, по-друге, я побачила себе іншою, тому що коли ти маєш брекети, все одно там не так видно, там, ну, сіре воно, так, а тут біле, і ти дивишся на себе і думаєш, боже, я інша людина, це не я, це не мої зуби. І це <clears throat> одне з тих кармічних завдань, які я мала реалізувати в цьому втіленні. І такими емоціями від цього я ділюся з вами, тому що для когось це дурничка, для когось, хто мав е, з цим проблему е, таку, ну, тобто я мусила це вилікувати, тому що це просто було життєво необхідно, зуби псувалися. Плюс, е, плюс такий до карми, так скажемо. А з приводу того, як ми програмуємо свою реальність, я е, поділюся відео цим на закритому каналі, але скажу так, <clears throat> все дійсно починається з голови, і ви можете командувати своїм тілом і сказати, що я, давай будемо чинити так і так, давай будемо поступати так і так. Це здається, що це фантастика, але це не метод самовнушування, кажуть, так? Самопрограмування, ні, ви дійсно можете бути настільки еластичними і наказати, от коли ви як свідомість накажете своєму тілу, і воно цього не зробить. От, наприклад, проста ситуація, ви підсвідомо наказуєте, давай ще не підемо в туалет, треба потримати, і, бо тому що немає, немає туалету вільного. І коли вже приходить цей момент, ви розслабляєтесь і даєте програму там піти, сходити в туалет по-маленькому. Так? Ну, це такий приклад того, як ми контролюємо все те, що відбувається в нашому тілі. Так само це все працює фактично і на інших аспектах нашого життя. Якщо ось, наприклад, ви сильно хвилюєтесь, так, от ви схвильовані, і у вас є цей мандраж, і вам хтось скаже, та заспокойся вже, скільки можна, і вам здається, що це людина вам сказала, в принципі, це вона сказала, але якби ви самі собі були наодинці з собою і сказали собі, та давай вже заспокойся, То ем, стрес з тіла би вийшов, ви би розслабилися і ви би стали спокійними. Тобто цей мандраж, оці такі потрушування, все зникло, тому що отут ви сказали свідомості, голові, яка відповідає за все решта. І ось цей ключ до отого всього гармонійного життя, про яке всі говорять. А, заспокойся. Ем, це є наказ, якби самопрограмування, і це можна застосувати до будь-яких сфер. Наприклад, ви хочете, ви маєте якусь хворобу, ви кажете: тіло, зцілюйся. Тіло, я даю тобі наказ, зцілися. І коли ви е, це зробите, накажете, вам може здаватися, що, що нічого не відбудеться. Насправді тіло саме все зробить за вашим наказом. Уявіть, скільки було людей, ось вам чудо зцілення, які е, мали хворобу, їм давали невиліковну чи там виліковну, їм давали просту воду, сказали, що це чудодійні ліки. Людина випивала, дала собі програму, бо їй сказали, що це чудодійні ліки, і почала зцілюватись. Тобто вона дала підсвідомо наказ своєму тілу зцілитися, хоча це не були ліки, це була звичайна вода. Тепер ви розумієте механізм того, наскільки ми впливаємо на світ, наскільки ми унікальні просто творіння, творці свого життя. Саме звідси і йде ось це. Ми творці свого життя, тому що ми е, можемо програмувати своє тіло. Це так, як в фільмі «Аватар». Перегляньте його. Е, люди, які вже до цього дійшли, вони якимись методами діляться з іншими людьми, е, ось такими своїми усвідомленнями в формі фільмів і так далі. Я ділюся з вами в формі відео. Мені зараз незвично говорити, тому що поставили до кінця життя ось тут такий ретейнер по-польськи. Це я в Польщі все робила е, на піднебіння, і потім ще треба буде носити на, на ніч таку штуку, щоб дивитися, чи там все в порядку. Е, і від того змінюється трошечки голос, ти повинен е, звикати до іншої себе. Але ми і до цього звикнемо. Ми такий організм, який звикає до всього, до війни, до нових умов. Ми можемо звикнути до будь-чого, тому що наш організм він настільки різнобічний, унікальний, що йому просто рівних нема. І як цікаво саме досліджувати свідомість, психіку, здоров'я, харчування. Це взагалі тема, от як я буду записувати відео на закритий канал «Тіло і свідомість» про харчування, про те, наскільки ми можемо зцілювати своє тіло і е, робити з ним все, що хочеш, тільки з допомогою сили нашої свідомості. Але це все в закритому каналі. Хто хоче отримати доступ, взагалі пройти всі мої курси, е, ось ці закриті канали, це повністю замінить психолога. І якщо ви хочете повністю змінити вектор свого сприйняття, е, якщо ви зараз в такій ситуації, так, коли здається, що Немає грошей, ви витрачаєте все на їжу, на житло, просто немає знань. Немає просто знань того, як функціонуємо ми. І повірте, всі люди, вони вибиралися з бідноти, ще з якихось критичних ситуацій, зі стресових ситуацій, з хворіб невиліковних, саме завдяки ось таким ситуаціям, коли їм здавалося, що немає виходу. І тоді вони виходили на правильну інформацію, на правильних людей, на правильні відео, на правильні книги. От тому, якщо ви потрапили на це моє відео, значить саме зараз у вас такий період. І я ділюся з вами своїм досвідом. Хотіла поділитися такими моментами. Якщо у вас якісь думки в коментарях, то пишіть. Ну а ми з вами, сподіваюся, почуємось. Па-па!